Я вітаю постійний грошовий потік у своєму житті.
Я вітаю постійний грошовий потік у своєму житті.
Я знаю, що таке фінансовий достаток і процвітання.
Я знаю, що таке фінансовий достаток і процвітання.
Достаток – це мій природній стан.
Достаток – це мій природній стан.
Гроші приходять до мене легко із різних джерел.
Гроші приходять до мене легко з різних джерел.
Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним.
Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним.
Я дозволяю собі приймати великі грошові суми.
Я дозволяю собі приймати великі грошові суми.
Я знаю, що грошей завжди достатньо.
Я знаю, що грошей завжди достатньо.
Я відкрита до нових фінансових можливостей.
Я відкрита до нових фінансових можливостей.
Я створюю свій достаток з легкістю та радістю.
Я створюю свій достаток з легкістю та радістю.
Гроші завжди приходять до мене у правильний час та у потрібному обсязі.
Гроші завжди приходять до мене у правильний час та у потрібному.